Хоча вже давно минули часи, коли новий телефон Nokia потрібно було кілька разів повністю зарядити та розрядити, багато користувачів досі пам'ятають це правило. Дійсно, нікель-кадмієві та нікель-металгідридні акумулятори мають так званий ефект пам'яті, але літій-іонні, які зараз встановлюються в смартфони, мають інші особливості. Акумулятор сучасного смартфона не любить граничних показників заряду чи розряду, тобто він має прослужити довше, якщо його заряд не буде опускатися нижче як двадцять-тридцять відсотків, а заряджатися він буде не більше вісімдесяти-дев'яноста. Власне, саме цьому більшість гаджетів попереджають про необхідність у заряджанні, коли заряд падає до двадцяти відсотків, і з іншого боку оптимізують заряджання при підході до максимального рівня. Звісно, якщо смартфон за весь час користування раз чи два втратить весь заряд батареї, на фінальний строк служби це практично не вплине. Ба більше, якщо раз на рік повністю розрядити батарею і потім повністю її зарядити, це допоможе відкалібрувати індикацію заряду. Але якщо це відбуватиметься постійно, загальний термін служби акумулятора може скоротитися.